Я Оксана Левіна. Я знаю, що таке боротися. Я перемогла рак. Я мати, я дружина, я жінка, яка щодня стикається з тими ж проблемами, що і ви. Із власного досвіду я зрозуміла: соціальна політика – це не про подачки, це про повагу і гідність. Мені важливо змінити ставлення до тих, кому найважче, до людей з інвалідністю, до ветеранів, до матерів, які самостійно виховують дітей, до онкопацієнтів. Підтримка від міста має бути не приниженням, а опорою, своєчасною, доступною, людяною. Я вірю, що кожен заслуговує на допомогу, на житло, на реабілітацію, на шанс жити гідно. Саме тому я йду в політику, бо я одна з вас і говоритиму вашим голосом.